Добрий день.
Добрий день.
Познайомимось. Віка.
Саша.
Підете зі мною на п'ятихвилинне побачення?
Кудись треба йти?
Ні, прямо тут. Дивіться, у мене є такі смачнющі роли від Sushi Go.
О, поїсти можна?
Саша, розкажи поки, чим займаєшся?
Важке питання. Темки, мутки, туди-сюди. Стартапер, стартапер. Ще й Філадельфія.
Які роли любиш?
Філадельфія.
Супер, то виходить, я вгадала.
Відчувала, що маєш зі мною познайомитися.
Так, давай, скільки має заробляти дівчина, щоб ти з нею зустрічався?
Питання не в грошах. Дівчина має сама просто себе забезпечувати. А скільки ти заробляєш?
Я дуже дорога, іноді себе не витягую. Пробуйте перший. За знайомство.
За знайомство. Смачно.
Смачно дуже.
Я якраз планував обідати, а ти ще й тут підійшла.
Що, дівчину маєш?
Ні, немає.
А хлопця?
Ні.
Та сподіваюсь, тобі сподобалось наше побачення, ти смачно поїв. Чи захочеш іти на друге побачення, не знаю, зі мною або з кимось ще, звертайся до Sushi Go, вони зроблять все на вищому рівні.
Домовились. Домовились.
Гарного дня.